Всім привіт! Починаю свій новий влог. У нас сьогодні 1 вересня і на вулиці 40, але, до речі, зранку зараз вже дуже прохолодно і басейн не встигає зранку прогрітися, тому ми вже не ходимо, ми, можливо, ввечері інколи ходимо, але сьогодні ми чисто прогуляємося з Андрюшкою в хол нашого комплексу. Мені треба роздрукувати документи на машину, оскільки вже 10 днів, як в нас є машина, а ми досі ходимо з флешкою, яку нам дали в салоні. Я очікувала, що там буде цілий пакет документів, якісь фірмові папці. Ні. Просто дають тобі флешку, на якій всі документи, які ти підписав. Там у них такий екран був величезний. Паша сидів, підписував, як це сказати, віртуально, не знаю, електронний підпис, в общем. І він якось так ставив цей підпис, і тепер треба це все надрукувати, покласти в папку з документами. І трошки ще прогуляюсь і з вами поговорю далі у відео. Андрюша велик не захотів брати, тепер іде пішки. Це він дуже рідко йде так. <laughs> Давай. Ти знаєш, що нам дуже далеко йти? Ти чого велик не взяв? Байк свій. Не знаєш? Пішли, будемо білочок шукати. Пішли. Андрюшка. Купила Андрюшки нову лопатку, грабільки. Зараз прийдемо десь. Отак ми шукаємо якийсь пісок, як тут. Ну, тільки це не пісок. І будемо десь копати. Ще по дорозі цікаво, що засняла процес того, як з нашої майбутньої квартири, сьогодні 1 вересня, з неї виїжджають. А в суботу, 9 вересня, ми заїжджаємо. Ну, я впевнена, що це з нашої квартири. Так само ми будемо сюди під'їжджати. Ми живемо через будинок, тобто недалеко треба проїхатись. Зараз пішли, я тобі дам трошки далі. І будемо так переїжджати, теж будемо брати машину велику. Ми наче в Техасі, тут круглий рік майже літо. Ну, взимку, да, кажуть, що буває до мінуса, але побачимо, як буде взимку. І тут нема такої осені, прям як в нас, але дерева, по деревам все одно. Природа каже, що осінь, ось потрошки-потрошки вже дерева, листя жовтіє, так само осипається. О, видно, вон на дорозі валяється листя. Чимось все-таки нагадує дім в тому плані, що є тут осінь, хоча б по деревам видно.
Булка йде зі мною. Бо я йому сказала, що копати будемо тільки трошки далі. То він йде мовчки, щоб я йому дала його грабільки погратися. Підемо, як завжди, ще пошту перевіримо. Ось 1 вересня, нікого. Але вода дійсно вже не така супер гаряча, як була раніше. Завтра у нас якась вечірка тут на басейні з 8 до 10 вечора. Не знаю, чи ми потрапимо, чи ні. Але може це якесь якраз закриття сезону в них. Побачимо. Мамі я кажу, треба щось мені попити. Каже, я сам. Пішли, пішли. Це наш хол. Мені подобається тут стеля така висока. Ну, і тут завжди нікого немає. Дуже-дуже рідко, що хтось тусується. Бо поки, мені здається, я одна тут безробітня, <laughs> хто сидить вдома з дитиною. Давай, що ми будемо пити, Андрюшкін?
Я вибі.
Вибрати треба. Відкрий кришечку, будемо вибирати.
Я не можу.
Можеш, ось тут відкривай. Давай, тяни. Я помию. Давай, я помию. Все, став. Зараз будемо щось вибирати. Став.
Отату.
Добре, давай зараз зробимо. Хоча насправді я зроблю просто гарячий молочний шоколад. Все, буде пити Андрюшка, коли охолоне. Все, і тут зручно відразу такий кранік стоїть. А тут написано, що треба дітям тільки з батьками тут ходити, що самим не можна. Здається, до 15 років зараз. Да, до 15 років. Все, це цілий перелік документів, які нам треба роздрукувати. Ось так виглядають найбільші в нашому житті відсотки. 15, 76. Але через рік це вже буде 10 або 6. Вау, це тобі нове купили? Хто тобі купив?
Ось. Ось.
Нос, очі. А хто купив тобі, Андрюш? Гроші хто заплатив, грошики?
Баба Таня.
<laughs> Да, ми сказали, що це бабушка подарувала. <laughs> І він повірив. І це у нас така тут гульня завжди. Їжа з собою. Це він з коробок, що я вчора перебирала. Я, до речі, зараз вставлю відео, покажу, як ми почали готуватися до переїзду.
Да почнеться наш переїзд. Я чомусь за 10 днів вже почала потрошки розуміти, що треба вже складати в коробки. Це все те, що в нас банки, склянки. Це Андрюша тут грається. Там ще багато, там ще вся полка. Ну і понятно, що тут ще все це треба складати. Тому якось сюди ми заїхали. Це коробки, які в нас від посилок позалишалися для переїзду. Залишала, але тепер буду перебирати, що викидати, що залишати. Це такі штучки залишала, думала, буде посилку, коли в Україну відсилати, то кладеться всередину, щоб нічого не зламалося. Не знаю, побачимо, чи взагалі буду відсилати. А приїхали сюди ми тільки з цими двома чемоданами. Так що починаємо. І ось це поки що 10% того, що ми маємо перевезти. Зараз піду речі трошки поскладаю, бо на кухні я вже не хочу <laughs> нічого складати.
Я хочу.
Добре. Ні, це тобі для подарунків. Коли буде день народження, я тобі буду запаковувати подарунки в цю бумагу. Добре? Вже всі сумки закінчилися, переходимо до пакетів. Тепер мені треба поскладати все, що тут. Це більша частина вся постіль, рушники, так що погнали. І ми так почали цей переїзд, точніше пакувати всі речі. Я вчора просто була в шоці від того, який об'єм мене чекає і Пашу для переїзду. Я склала тільки там 5 коробок, здається, ну не так багато.
Трошки речей поскладала. І це просто 10% від того, що ми будемо робити в наступну суботу. Я просто потім лежала десь годину в депресії від того, що я в шоці. Кажу, я не очікувала, що це настільки великий об'єм роботи при переїзді. А ми не брали додаткових днів, тобто ми взяли один день, суботу, на переїзд. І це не тільки треба всі ці речі спустити, підняти потім в наступну квартиру, треба повернутися туди і все вимити начисто. Але чоловік мене заспокоїв і сказав, що він все зробить, він все помиє, він все перенесе, є вже команда людей, деяких треба ще подзвонити, попросити, щоб вони приїхали. І почнемо цей цікавий переїзд. Я в своєму житті переїжджала тільки з трьома там пакетами, це до Паші, з Києва в Ірпінь 7 років тому. І все, і більше я ніколи нікуди не їздила. Цікаво буде. Я тепер розумію, чому люди, які я тільки що показувала, переїжджають, вони орендували дві величезні машини для переїзду. Речі, дивани, у нас з'явилися ліжка, матраси. В мене вже нема куди складати. Я буду у знайомих просити, щоб вони мені дали. В них є 120-літрові мусорні пакети. Я така спочатку, та ні, нам не треба, які мусорні пакети. Тепер я розумію, що куди мені скласти половину того, що в мене просто немає куди. Тому наступна субота буде дуже цікаво. Щось давно не було хейтерів, вже знову вони з'явилися. Є дівчина, яка за 3 дні написала близько 30 коментарів до всіх відео, які вона хотіла, не хотіла, і всі негативні, про те, що ми погано харчуємося. Завжди дивувало, яка різниця людям до того, чим харчується інша родина, яку навіть вони не знають, чи навіть якби знали. Моїй родині все одно ніхто ніколи не каже, що ми якось погано, але людині настільки немає чим зайнятися, хоче мене в чомусь улічить, забула, як буде на українській, що я розповідаю дуже-дуже приукрашуючи наше тут життя. На мою об'єктивну думку, я надто багато тут розповідаю, що Паша мені іноді каже, що це надто. Але вже як є, я і про роботу розповідала, і про наші... Ну, якби я хотіла приукрасити, ну, навряд чи б я сказала, що ми взяли кредит під 15,76%.
Це дуже багато, <laughs> це надто високий відсоток. І якби я хотіла приукрасити, я б сказала, що нам дали, як вже в нас кредитна історія, 5%. Коротше, надто багато уваги я тут їй дала. Але так, я рахую, що дуже багато я з вами ділюсь. І інколи корисну інформацію. Мені приємно, коли пишуть знайомі про те, що щось вони для себе побачили цікавого, чимось вони користуються тепер, тим, чим я б там просто розповідала відео, навіть не радила, просто показую наше життя. Бо я зараз знаходжусь в таких обставинах, ну, як і всіх, мабуть, хто виїхав з України, коли ти не планував це робити, і в тебе життя змінилося на 360 градусів. І тепер ти повністю по-іншому все відчуваєш, інша мова, інша країна, інші проблеми, їх тут дуже багато. Я про це розповідала, в мене відео прям є, коли називається «Проблеми в США», відео про те, як ми чуть не купили погану машину. Ну, десь багато і негативної, ну як негативної, це просто наше життя. Тому ті, кому подобається, вони далі залишаться і будуть дивитися. Я попрошу, якщо вам не важко, поставити лайк на відео, написати якісь коментарі, і це буде просувати україномовний контент. І, ну, може, хтось так само в моєму влозі знайде для себе щось цікаве. Поки що в мене 540 щось таке підписників на сьогодні канал уже 2 місяці. Я рахую, що це нормально, бо в мене не шок-контент, не екшен, а просто звичайний lifestyle. Тому і так це нормально. Тому всім дякую. Ще коротко розповім про кредитки тут. Ми відкрили місяць тому нашу першу кредитку якраз в той час, коли в нас закінчилося, в нас 2 місяці були бенефіти тільки SNAP, типу це коли дають тобі тільки на кеш на продукти. Тобто в тебе на карточці ти можеш їх використовувати тільки на продукти, по $780 давали на місяць. І вони в нас якраз закінчились на початку серпня, і весь серпень ми юзали цю кредитну карточку. І ми настільки якось не звикли до кредитки, воно якось ти, наприклад, розраховуєшся, воно через там 2-3 дні тільки оновлюється інформація на кредитки про те, що в тебе мінус оці гроші. А так, коли ти заходиш, ти бачиш, що в тебе так само, наприклад, там мінус $100, наприклад, а вже насправді мінус 200, але поки воно оновиться, ти цього не бачиш. І ми десь буквально 25 серпня, ну там за якийсь там період, ми поповнили на $450 цю кредитку. І 30-го, вчора 31 було серпня, ми заходимо, в нас мінус $360 і ще 80 в обробці, це ті, які впадуть.
Я вчора була в шоці, що просто коли ти розраховуєшся дебетною картою, я можу заходити в додаток Привату, Ой, Привату, це досі ще українське, Приватбанк. В додаток Bank of America я відразу, типу, бачу всю інформацію. А тут такого немає.
Мама,
І через це це не дуже, звісно, зручно. І я не можу зрозуміти, куди ми витрачаємо гроші. Ми настільки просто купуємо базове, їздимо в фудбанк і все одно на їжу. Це відсотків 70 цих грошей, це ми витратили за цей тиждень на їжу. І це було супер базове. Молоко, яйця, якийсь там салат ми по вечорам їмо. Я купую відразу, типу, такий пакет, ну він $5 коштує. Нам його вистачає на 2-3 дні. Там відразу йде набір для салату, я додаю помідори, огірки, туди якісь крабові палички, але якось воно трошки накладно щось стало. Я так і раніше, коли були оці food stamp и, які нам дали від штату, то ми ходили, витрачали, якось взагалі не рахували, не дивилися, що це скільки коштує. А коли почали вже свої витрачати, то тепер вже я розумію, що це велика сума. І економити, типу, ти не можеш, бо ми купуємо, ну, реально базу. Типу, ми не можемо не купувати ці продукти. Тому треба трошки звикати до того, що життя тут дійсно дороге, чому люди йдуть на другу роботу. Поки що нам все вистачає, я не жаліюся, навіть з тим, що я не працюю. Ми живемо так, як в Україні. Отримали зарплату, витратили на їжу, на комуналку, на квартиру, щось собі купили з речей супербазовий, то на сешці. І сходили там десь поїли. І за 5 місяців ми нічого не відклали. Не знаю, я думала, що ми тут мільйон вже відкладемо, будемо відсилати своїм друзям, знайомим, ще допомагати. Перші 2 місяці якось так було, а потім ми зрозуміли, що не витягуємо настільки, щоб ще й допомагати і собі відкладати. Тому, да, поки що нічого, але сподіваюся, що я піду на роботу і щось зміниться.
I'm a good catch, but I never let 'em catch me. No, I never let 'em claim me. Wild thing try to tame me. But you got my mood on sunshine. Let's take a trip. Souls on big smile. Let's get this flick. Stars are aligned. I'm posted. Parlay with me in the moonlight. I wanna be bold with it.
Це улюблена доріжка Андрюші, бо тут багато каміння. І він тут сидить, грається булка. Да, шкода, що майданчику немає тут. Але скоро похолодає трошки, будемо їздити без кінця в парки. Поки Андрюшка грається, дивлюсь ось там, як переїжджають з моєї майбутньої квартири. <laughs> Цікаво просто. Подивитися вже хотілося, ми не бачили вже ще квартиру взагалі. Бо коли ти знімаєш квартиру в тій, в якій ще хтось живе, в тебе варіант подивитися можна тільки є шоурум, типу квартира, в яку можна піти, може вона шоурум називається, до речі, не пам'ятаю. І ти можеш туди зайти і подивитися, як вона приблизно виглядає, двокімнатна квартира. І віртуальний тур ти можеш зробити на сайті Бексла і так само подивитися. Це все, що ми зробили, просто подивилися, і іншого варіанту не було. Тому дуже-дуже чекаємо. Буду допивати своє какао. Дати всім дякую, що додивились цей влог до кінця, і побачимось в наступному. Якщо вийде, зараз відразу і змонтую. Сьогодні п'ятниця, у вас тільки вийшов новий влог, а в суботу вийде новий. Дуже постараюсь зараз це зробити. Думаю, коли Паша подивиться цей влог, скаже, що я дуже багато уваги приділила хейтеру. Але я молодий блогер, мені тільки 2 місяці, тому поки що звертаю на це увагу, коментую, там щось відповідаю. Коли буде трошки більше вже аудиторія, то, звичайно, мені буде все одно, навіть блокувати не буду. А поки що ще важко звикнути до того, що чужі люди можуть писати, якісь погані коментарі. Я все розумію, що я показую своє життя, але це тільки 10% того, що ви бачите. Я раніше думала, от блогери так кажуть, але, блін, вони показують майже все своє життя. Мені так здавалось. Насправді, щоб зняти влог на 15 хвилин, це всього 15 хвилин. В нас активного дня, 14 годин. Ви уявляєте? А влог тільки 15 хвилин. Тому не треба судити просто по тому, що ви дивитесь 15 хвилин. У мене контент дуже лайтовий, як мені здається, без напрягу, душевний, інколи щось розповідаю цікаве, інколи просто показую, чим ми займаємось в наші будні. Але своїм людям це подобається.